Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні чергова така у нас розпаковочка. Купив так само не з AliExpress, а у нас в Україні. По ціні вже майже AliExpress. Навіть там трошки дорожче зараз, ну, трошки піднесли китайці ціни. Це такий фонарик Т шість двадцять шість. Хоча написала друга модель, теж Т шість двадцять шість. Має, чим хороша, що має збоку такий софт-діод, давайте глянемо, подивимось і зразу оцінимо. Дивимось, що у нас йде в комплекті. Кабель для зарядки. Так, ого, запхали. Ага, витягується. Більше нема нічого. Тобто маємо такий перехідник, щоб у нас акумулятор йде в комплекті. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три і сім вольт. Ну, ємність не вказана. Ну, по вазі дуже легенький, не будемо сильно на нього розраховувати, але що маємо, то маємо за такі гроші. І так, о. А тут B L T шість двадцять шість, T шість плюс софт. Ну, подивимось, подивимось. О, zoom працює. Дуже так туго. А ну, чи у нас? Так, давайте глянемо, що ми маємо всередині, заодно провіримо його. Ага, тут така касета може від три А А маленькі батарейки, а замість неї ставимо акумулятор з цим перехідником. І заодно попробуємо. Так. Подивимося, скільки він має режимів. О, бачите, працює. Zoom працює зближенням. Тобто повинен непогано. Темніше і бокова. Тобто бокову навіть можна собі поставити і використовувати як якусь настільну лампу, ну, замість настільної. Тобто, де собі щось зробити, чи почитати, подивитися. Так, і четвертий режим мигаючий, і все, виключаємо. Перший, другий, третій, четвертий. Так, так, а ну якщо буде зажати. Нічого. А так. Немає. Ще люблять мати приховані в характеристиках, коли в кінці зажимаєте, щось друге включається, якесь червоне світло чи яке. Ну, в принципі, річ непогана, такий, ну, метал відчувається зразу. Все працює чітко. Так, давайте попробуємо, як він заряджається. Тому що він, зарядка йде прямо звідси. Ну, до речі, пишіть в коментарях, чи вам підходить такий <laughs> фонарик весь чорного кольору, кнопка включення червоного, а заглушка білого. Ну, китайці вже би могли зробити і чорного, не знаю, чи то така силіконова резинка їм дешевше обходиться.
Так, ну, в принципі, при, при роботі не мішає. Давайте заодно чи є якісь так само. Ага, бачите, навіть світиться такий, там тако зараз трошки закрию, щоб ви могли бачити. Червоний лед діод, напевно, так само показує заряд, напевно, заряджається і виключається. Тобто горить, іде зарядка. При зарядженні так само можна користуватися, все працює. Ну, пишіть в коментарях, ну, чи вартує такий ліхтарик, ціна його не пригадую, зараз гляну, яка його тут в Україні. двісті шістдесят чотири гривні. Тобто вже тут ми купляємо такий, такий ліхтарик, ми не Китай, і не треба довго місяць чекати. Тобто силочку на продавця лишу під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь і всім до зустрічі.